Вітаю вас сьогодні, мудрі і неповторні люди, всі, хто зайшов на моє відео. Знову пишу, сижу для вас, щоб прояснити деякі моменти. Отримала запитання від вас і сьогодні проводила прямий ефір в своїй групі, де я працюю зараз на моєму курсі «Цілитель». І, знаєте, співпадають питання багатьох, і я хочу в цьому відео дати відповідь на те, чому нам з вами буває так сумно на, на серці, коли ми бачимо, наприклад, в собі пробудження, да, в собі пробудження, де нам стає якось легше, краще, більше себе пізнаємо, щось відкриваємо нове, йдемо з цим далі. І чому нам так важко буває спостерігати за тими людьми, яких ми бачимо, да, як ото кажуть, з пустими очима. Чому так на, на серці важкувато сприймати от, от все те, що навколо нас відбувається? І чому так від цього, да, попадаєш в якусь таку, а, якусь таку попадаєш е, внутрішню атмосферу, з якої потім приходиться виходити, якось знов себе піднімати, да, витягувати. Хочу сьогодні, знаєте, так сказати про один дуже важливий момент, який ми маємо в собі зафіксувати. Що би не відбувалося, як би не відбувалося, все те, що плану, заплановано Всевишнім, те, що заплановано цією силою, те, що пробудовано в ієрархічних законах служіння, тобто все це воно буде робити свою роботу, воно працює. Єдине, що є закон поступовості, слава Богу, є закон рівноваги, є закон гармонії, тобто і все це, знаєте, як, як йде поступово, то це добре, тому що якби було різко, було б набагато гірше. Але сьогодні говоримо про те, що ми маємо відчути в собі такий момент, коли нам не хочеться, а коли нам не хочеться ні з ким говорити, коли нам не хочеться спілкування, коли ми бачимо, як від нас якби, як то нам здається, відвертаються люди. Якщо ми бачимо, знаєте, що нема з ким взагалі говорити на ті теми, які тобі цікаво говорити. І просто дивишся, і ти не знаходиш собі співбесідника якогось, або ти не бачиш взагалі потреби говорити, а хочеться більше побути в собі. Просто посидіти і побути в собі. Про що це говорить, друзі?
Цей період, мабуть, багато хто з нас проходив, правда? І ви також, і я також не один раз. Коли, наприклад, здається, що ти відриваєшся від, від рідних людей, там, від родичів, від всіх тих, хто дійсно залишається жити так, як їм зручно, як їм комфортно. А ти якимсь чином відчуваєш, що відриваєшся, що є якась така, знаєте, прірва в спілкуванні, і ти не знаєш, як це воно взагалі має бути. Десь воно і, і, і шкода, тому що це ж родичі твої, там, да, близькі, знайомі або друзі. І ти розумієш, що шкода десь відірватися, так? А з іншого боку, в тебе всередині сформувалося таке, ем, таке вже добре, таке сильне відчуття, що по-іншому ти не можеш. Так, як було, ти не можеш. Ти не хочеш говорити те, що ти не хочеш чути взагалі. І підтримувати чиїсь бесіди, або підтримувати чиїсь там бажання, якщо вони не співпадають з твоїми бажаннями. Чому так відбувається? Тому що в цей момент ми з вами проживаємо якраз такі великі-великі трансформації. Трансформації ці зв'язані з тим, що у нас розкривається наша істинна природня сутність, та, яка закладена була в нас дуже давно, в кожній людині. Ми звільняємося від всього того, що може перешкоджати нашому оцьому розкриттю. Дуже часто такі відриви йдуть через біль. Дуже часто, навіть якщо ми не відчуваємо біль, так ми відчуваємо, знаєте, стан такий розгубленості, тому що старі відносини вже розрушені, так, зруйновані, а нові ще не сформовані, і ти не знаєш, якими вони будуть формуватися. І знаходишся в такому періоді, коли ти взагалі ніяких не хочеш і нічого не хочеш. То я просто вам сьогодні хочу показати, що ось та, те все, що було колись, воно не актуально зараз. Але зараз, коли свідомо проживаєш ці моменти, встоюючи в собі, тобто не треба ж жаліти нікого, шкодувати за чимось там. Не потрібно гратися в прощення або відчуття якоїсь провини там за щось. Воно вже зараз не потрібне, тому що старих відносин у нас з вами на старих принципах існування ніколи вже не буде.
Будь з ким. Будь то з самою близькою людиною, там, чи з більш далекими там людьми, чи просто з оточуючими, та нема, нема різниці з ким. Не буде. Кожен має встояти в собі, в, то, в, тих, в тих принципах і в тій правді, яка є всередині, тобто не зраджувати себе і не переступати через себе. І я вам зараз скажу, чому цей такий е, момент, оцей якраз от коли проживаєш ці, е, ці речі в собі свідомо, чому він такий важливий? Тому що саме тут ти спостерігаєш за собою, як в тобі щось нове пробуджується і пробуджується, щось нове відкривається і відкривається, і ти просто його розпізнаєш. Ти розпізнаєш, ти починаєш відчувати, як ти звільняєшся від старого, того звільняєшся, воно в тебе вигрібається, вичищується, а ти більше концентруєшся на собі. Як же ж я могла там, наприклад, так допустити, щоби зі мною колись так поступали, наприклад, да? Або це, це не потрібно робити. А ти просто сидиш і думаєш, ух ти, Боже мій, дивися, а я вже зовсім так не можу. Я не можу більше підтримувати те, що мені не цікаво. Я не можу проникатися тим, що мене зовсім не стосується. Я не можу більше, не можу. І це є процес. Я нічого не хочу зараз. Так? Можливо, не знаю, як буде далі, але зараз я спостерігаю за собою і я знаю, що це на краще. Це для мене буде краще. Ну, тобто кожен може з собою вести такий внутрішній діалог, так? Так от, свого досвіду, друзі, я вам скажу так, що я проходила ці всі процеси, всі. І я скажу вам, що такі стани, да, коли тобі здається, що щось від тебе відірвалося, і ти не можеш повернутися в минуле, наприклад, да? В минуле, щось, будь-що, навіть в думки минулі. А, і це десь якби вибиває твою психіку з звичного стану. А новий стан, психіка, вона тільки формує. Тому, коли знаходишся ось на такій межі, тут саме дуже важливо знати одну таку істинну річ, що це тимчасово. Це все тимчасово. Потрібно думати і говорити, так, я знаю, я проживу це, це пройде, все, все буде так, як має бути. І ви знаєте, коли свідомо проживаєш такі моменти, да, от такі просто, знаєте, як ти той, е, дійсно, що відшельник, чи як це правильно сказати, да, тобі нічого не хочеться. Навіть медитувати не хочеться. Просто хочеться дивитися в небо, або просто сидіти дихати, або ще там щось, якісь такі взагалі моменти зараз з людьми відбуваються. І часто, знаєте, коли люди включаються назад, вони лякаються, думають, ух, Боже, що це зі мною, де це я була, що це зі мною сталося?
Але насправді ці моменти дають нам наповненість, вони дають нам усвідомлення про самих себе. Ці моменти такого відчуження, да, відсторонення від всього, що може тобі заважати побути в собі, вони є саме цінними моментами в твоєму становленні, в становленні твого е, істинного сприйняття життя і самого себе, або самої себе. І ти дивишся і думаєш, ага, раніше так було, так, було все. І десь інколи ми шкодуємо за чимось там, так? Але то все було як досвід. Дякувати йому за все тому досвіду і йти далі треба. І зараз, коли я вам кажу, що ці періоди, вони тимчасові, коли здається, що весь світ тебе не бачить, що він тебе не чує, що ти зовсім одна чи зовсім один, це говорить про те, що тобі потрібно побути отам, в тій однині. Одному побути, одній побути. Це не є страшним чимось. Це не є так, що воно буде завжди. Це є якраз частинка твого досвіду, коли ти перероджуєшся в людину, да, істинного прояву свого. Це навпаки, розумієте, це такий дуже цікавий процес. І я вам хочу сказати, що як тільки ти переродишся в собі, відродиш свою ту природну таку істинність, ти відчуєш силу, спокій відчуєш, і просто з'явиться цінність самого себе і повага самого себе за прожитий досвід, за свідомо прожитий досвід. І потім після цього починається дуже цікавий етап. Знаєте який? Коли це все вже якби шліфується через тебе, так? Просіюється як через сито. Просіюють тебе через сито. Цікаво. А потім приходить така легкість і починаються формуватися, починають формуватися нові зв'язки, нові стосунки, відкриватися нові здібності. Отак поступово все йде, тому що канон поступовості говорить про те, що ти не перепригнеш з цього місця на це, не пройшовши цей відрізок. І тому далі формуються нові зв'язки, нові стосунки, нові відчуття самого себе, світу. Формується якась така природня мудрість, тобто споглядання стає іншим. Ти піднімаєшся на рівень такого ясного знання, що, будучи в такому стані, щось з тобою відбулось таке, що те, вже то не повториться минуле, але це те, те, що відбулось, ти цінуєш це як досвід. І цінуєш себе, і поважаєш, і йдеш далі.
Так от, завершуючи моє відео сьогодні, друзі, всім, хто його слухав, напишіть, будь ласка, чи проживали ви такі моменти. Поставте вподобайку, якщо я вам пояснила деякі стани і вам стало легше від цього. І ще, будь ласка, відмітьте таку річ, так як уже рисочку підведу. Істинні завжди лишаються з вами. Ті, хто такі, як ви, ті, хто розуміє, що дійсно це шлях, що не, не можна жити а, в старих ілюзіях. Що значить стара ілюзія? Це коли от простий вам приклад, хто такі люди старої реальності і хто такі люди нової реальності. Наприклад, зараз в Україні війна, руйнується матеріальний світ, часто старого прояву, так? Руйнуються в багатьох будинки, горе в людей величезне трапляється. І я ніколи не повірю в те, коли кажуть, що там чекало щось тебе, там тебе знайшло, бо так треба було. Це неправда зовсім. Це все просто, просто так зараз неймовірно хаотично працює простір. В деяких місцях взагалі неймовірно хаотично. Так от у одних, у одних людей руйнуються хати, родові маєтки, а інші продовжують робити ремонт в кімнатах, в квартирах в той час, коли йде війна. Продовжують робити ремонти, друзі, не усвідомлюючи, що це ж не має цінності ніякої. І показано, що це не цінність. Людей спонукають до пробудження, а вони продовжують робити ремонти в своїх квартирах. Там, де немає війни сьогодні, можливо, буде щось інше. А можливо, потрібно розкрити в собі щось інше зовсім зараз. Так? Так от бачите різницю? Тобто люди, які е, попадають в такі умови, де вони в стресових ситуаціях, е, в потрясіннях, е, проживають величезні, величезні трансформації, які трансмутують взагалі їх, їхні фізичні тіла, енергії і, і взагалі, я не говорю вже про матеріальний світ. А інші просто отак от дивляться старими очима і продовжують жити на тому рівні, на якому вони жили. Так от я хочу сказати, що розрив у мисленні людей, розрив, розумієте, величезний розрив в свідомостях величезний. І тому істинні завжди лишаються. А якщо ті, е, ви відноситесь там до однієї частинки чи до другої частинки, то це ваш вибір. Або не будемо ділити на частинки, бо це багато-багато прошарків різних є, різних ступенів.
Зараз людей тут на землі. Тому саме основні так, да, я виділила. Тому просто замисліться над тим, що кожен з нас пройде цей етап, так чи інакше, сьогодні або завтра, для того, щоб кожен зміг усвідомити себе в самому собі. І чим швидше людина свідомо почне усвідомлювати такі речі, да, про себе, тим швидше відкриється, що її квітка серця. І буде пульсувати аж до всяких всесвітів. Тому істині завжди лишаються разом. І якщо ви бачите, що хтось намагається встояти в собі і різними методами намагається це зробити, дуже-дуже вкладає багато сил, ресурсів, усвідомлень, всього-всього-всього туди. Людина працює. Це велика-велика праця. І коли це відбувається свідомо, це цікава праця, тому що там страху нема, ти знаєш, що треба працювати і все. Так от цей період кінчається і починається дуже цікавий інший. Становлення тебе як іншого, становлення тебе на іншому порядку, на іншому порядку мислення, світогляду, світосприйняття. Ти розумієш, починаєш розуміти через себе, як то все працює. Починаєш ти от застосовувати свої знання а, на практиці, в своїх проектах, бізнесі, там кругом, да? Розумієш, як працює простір. Тільки через твої зусилля все тобі відкривається. Тому, друзі, головне, що? Не боятися. Тому що в кого немає страху, той вже переміг. А боятися нам з вами немає кого. Ну і кому було цікаво, будь ласка, я рада вам всім, хто підписаний на мій канал, цікавимося далі такими речами, вивчаємо закони вищого існування, тому що вони записані були, прописані ще до нас з вами, і ніхто їх ніколи не змінював і змінювати не буде, бо це до земних законів немає ніякого відношення. Тому йдемо далі в пізнання себе. До наступних відео приходьте, будь ласка, на мої відео, вони завжди несуть велику користь для вашого життя. Всього вам доброго, до побачення. Будьте щирими, і простір буде на вашому боці. Всього найкращого.